Запрошуємо до виступу наступну команду під номером дев'ять під назвою «Незламні Липівська гімназія». Підготуватися Васучинській гімназії.
Війна. Кожен день захищають нас наші солдати. Йдуть до бою, не жаліючи сил і життя. Ми повинні горою за вас усіх стати, шанувати в бою, у тилу і в мирний час.
Молись, Україно, сьогодні, щоб жити. Молися за доньок своїх і синів. Молися за тих, що свободу уміють любити і на землю свою не пускають твоїх ворогів.
Молись, Україно, ми будем з тобою молитись. Молитва твоя до небес хай летить. Молись, Україно, твій ангел готовий до бою, його крило нехай кожного захисника захистить. Бережи, Боже, наших захисників, бо ми сильні, ми незламні. Болю в очах, до серця сльози, я чую, Україно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми горі щасті єдині. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина, за нами правда скоро згине зло.
Непереможна наша Україна. Пірвані сни палають міста, і плаче червона калина. Та Бог всім віддасть за кожне життя, за скроплену кров'ю стежину. І ми, як вони, згуртуємось всі, в єднанні міцніша є сила. Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина. Від кулі янгол захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна. За нами правда скоро згине зло. Непереможна наша Україна, Україна.
Повертайтеся з бою, сини! Повертайтесь додому, солдати! Не у спогади наші чи сни, а живими до рідної хати.
Слава Україні!
Героям слава!
І усміхнуться сонцю діти. Від кулі янгол захистить крилом.